Вітаю, друзі! Сьогодні я запрошую вас до каліфорнійської частини пустелі Мохаве на невеличку ділянку на півночі округу Лос-Анджелес. Тут розташований заповідник каліфорнійських маків у долині Антилоп. Це природоохоронна територія, на якій спостерігається найбільш постійне масове квітування символу штату Каліфорнія – каліфорнійського маку. Сезон інтенсивного розквіту триває з лютого до травня. На території заповідника відвідувачі можуть пересуватися, тільки послуговуючись пішими доріжками. Збір квітів суворо заборонений. Заборонено навіть перетинати межі пішохідних проходів і ступати на цілину. Каліфорнійський мак – унікальний вразливий вид. У дикій популяції він сьогодні зустрічається вкрай рідко. Не тільки в Каліфорнії, а й, наприклад, у сусідній Аризоні господарі земельних ділянок, на яких росте ця квітка, під загрозою чималих штрафів не мають права ані видаляти її, ані пересаджувати, ані навіть косити. Ось це я розумію охорона зникаючих видів рослин. Аби зберегти максимально природний стан макових полів, адміністрація заповідника забороняє будь-які штучні маніпуляції для пробудження квітів. Під забороною навіть додаткове зрошення. Таким чином, початок сезону квітування і його інтенсивність цілковито залежать від кількості опадів, що припадають на територію протягом сезону. Тут також заборонений випас худоби і взагалі відвідування з будь-якими тваринами. Єдине виключення – фахові навчені службові собаки місцевої охорони. Цікаво й те, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на території резервату практикується регулювання мертвих чагарників, сміття та інвазійних видів рослин із допомогою барабанний дріб контрольованих пожеж. Саме так, спеціальна пожежна служба контрольовано спалює все те зайве, що може нанести шкоду цій дорогоцінній місцевості. І так, це дієвий спосіб. Така ось чергова дивовижна цікавинка природи. Невеликий скалок первісної краси, гідний сторінки в нашому альманасі. Ну а я нагадую, що світ сповнений цікавинок, і поспішаю готувати для вас новий випуск. Тож, до зустрічі!